Покажу зараз ті огірки, які я купила вже цього року, і ті, що в мене були вже. Це Еколь, Бьорн, Мадрілен і Амур. У мене було дуже багато партенокопічних або самозапильних гібридів минулого року. І ось оці я обрала, які сіятиму цього року. Також у мене буде із комахозапильних сортів це Фенікс шістсот сорок. Він пізній, тому мені подобається. Покращений його варіант Фенікс Плюс. Він уже іде як середньостиглий. І Гектор, я часто його сію, а це гібрид, але комахозапильний. Ось деякі огірки, які у мене вже є, які я купила, які давно випробувані і які я сіятиму цього року. Еколь, дивіться, я купила чималу пачечку, там п'ятдесят штук. Хороший він.